Усім привіт! І ми далі будемо говорити про наш чудесний цікавий проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це роль Aleo у майбутньому веб три. Ну що ж, ми розпочинаємо. Поява веб три відкриває нову еру інтернету, яка характеризується децентралізованою програмою, суверенітетом користувачів і покращеною конфіденційністю. На передньому краї цієї трансформаційної хвилі знаходиться Aleo, платформа, яка переосмислює ландшафт технологій блокчейну з унікальним фокусом на децентралізовані програми, що зберігають конфіденційність. У цій статті досліджується ключова роль Aleo у майбутньому веб три і те, як його інноваційні функції вплинуть на цей домен, що швидко розвивається. Що швидко розвивається. Aleo в авангарді конфіденційності веб три. Занепокоєння конфіденційності є першорядним у цифрову епоху, і Aleo вирішує їх, інтегруючи докази з нульовим знанням зет кей пі, зет кей пі у свою блокчейн-архітектуру. Ця технологія дозволяє перевіряти транзакції без розкриття будь-якої основної конфіденційності інформації, що виділяє в Aleo просторі веб три. Внесок Aleo в масштабність веб три. Однією з найбільш важливих проблем, з якими стикається веб три, є масштабованість. Інноваційний підхід Aleo до проектування блокчейну безпосередньо вирішує цю проблему, пропонуючи масштабовані рішення без шкоди для конфіденційності чи безпеки. Це робить Aleo критично важливим гравцем у забезпеченні звітності та широкого впровадженням технологій веб три. Смарт-контракт Aleo – створення складних програм веб три. Розумні контракти є невід'ємною частиною веб три, автоматизуючи транзакції та угоди без довіру. Унікальний підхід Aleo до смарт-контрактів, що використовує зет кей пі, відкриває нові можливості для складних, чутливих до конфіденційності програм у фінансах, охороні здоров'я тощо. Роль Aleo в економіці веб три. Aleo – це не просто технологічна платформа, це каталізатор економіки веб три, що розвивається, забезпечуючи безпечну, приватну та масштабовану основу. Aleo створює нові економічні моделі та можливості, особливо в тих сферах, де конфіденційність має першорядне значення, виклики та майбутні напрямки. Незважаючи на те, що Aleo може відігравати значну роль у веб три, залишається проблема, включаючи ширше нормативне визнання, взаємодію з іншими блокчейн-системами, а також постійне навчання та інформаційно-розважальну роботу, щоб залучити більше користувачів і розробників до веб три. Ми переходимо до висновку. Aleo виступає маяком у ландшафті веб три, пропонуючи унікальне поєднання конфіденційності, масштабованості та зручності для користувача. Його роль у майбутньому інтернету полягає не лише як постачальник технологій, але як інноватор та учасник більш децентралізованого, приватного та ефективного онлайн-світу. Оскільки веб три продовжує розвиватися, внесок Aleo безсумнівно буде ключовим у формуванні цієї захоплюючої нової ери інтернету. І на цьому все, любі друзі, зустрінемося, як завжди, в наступному випуску.